Сьогоднішня неділя, браті і сестри, носить дві назви. Називається неділею Страшного Суда, неділею м'ясопусною. Неділю м'ясопусною, тому що заговіння на м'ясо сьогоднішнього дня до Дня Святої Пасхи строго-настрого забороняється вкушати м'ясо. Неділю Страшного Суда, тому що Христова Церква сьогоднішнім євангельським чтенням нагадує нам з вами про те, що свершиться в кінці людської історії, коли вдруге Господь наш Ісус Христос прийде з великою славою на землю для того, щоб совершити праведний суд над народами землі. Питання про кінець світу, питання про кінець людської історії на землі завжди во всі часи людської історії воно було важливим, актуальним і, видно, страшним. Чому? Тому що дійсно той день буде страшним, тому що Господь прийде на землю як Бог, Цар, Суддя і Творець Вселенної. Перед Ним, як ми почули в сьогоднішньому євангельському чтенні, предстануть всі племена і язиці. І Він розділить одних, як розділяє пастир овець від козлищ. Людина дуже обмежена своєю сміливостю. І, як ми не раз бачимо, переживаємо, що ми переживаємо з вами тривогу, коли ми бачимо якусь, якесь то страшилище, якщо ми з вами переживаємо якусь то трагедію або відповідні обставини, які страшать нас з вами. Слово Боже наголошує, що Господь прийде ночі, коли мір його не буде чекати. Після страшних явлень природи сонце померкне, луна, місяць не дасть світла, зірки з неба спадуть, ангели з громогласними трубами будуть трубити, що настав кінець людської історії на землі. Мертві воскреснуть, і всі в обновленому стані предстануть на суд.
Ми з вами, зрозуміло, що дуже обмежені сміливостю. І дійсно, якщо нам приходилося літати в літаку, коли ми відчували, що переживає, переживав літак турбулентність, ми дійсно хвилювалися. Коли літак ішов на посадку і не відкривалися шаси, видно, ми в якійсь то мірі відчували, що не даремно кружиться літак над містом або над аеропортом, тому що, видно, він не може сісти. Від того наше, наше существо переживає страх. В один же час, коли ми плавали з вами в морі, коли був шторм, ми не говоримо про цунамі. В один же час, переживаючи перераховане, дійсно наша природа піддавалася страху і трепету. А можемо собі уявляти, коли ми побачимо, що із землі воскрешають мертві, і ті, які остануться в живих, во мгновенні ока і зміняться, і всі божественною силою предстануть на, на хмарах для зустрічі Царя Слави, який прийде зі всіма ангелами. А тому Христова Церква не лякає нікого, нікого не устрашає, вона нагадує, вона констатує факт, те, що прийдеться пережити всім, які родилися на цій землі. Переживаючи неділі страшного суда, через неділю з Божою помощю надіємося, що ми вже вступимо в Великий піст. Постараємося, браті і сестри, провести час Великої Чотиридесятниці, як подобає справжнім православним християнам. Воздержуючись від забороненої їжі, ми будемо свідчити, що ми дійсно хочемо, бажаємо обновлення, духовного очищення і вічного спасіння, чого да сподобить Господь всіх нас з вами.